Все, друзі, в Польщі, здається, почалась війна. Це не прикол, не клікбейт. Зараз дванадцять Б П Л А летять через Волинь в сторону Польщі на Краків. П'ять дронів пролетіли повз Волинь у бік Польщі. Польські В П С підняли F шістнадцять. Цікаво, чи підуть на збиття. Два Б П Л А вже збито а, польською обороною, проте ще одинадцять рухаються в напрямку Польщі з Волині. Є інформація про один приліт на польській території, тобто вже, поняли, вже є взрыв якогось Б П Л А вже в Польщі. Цікаво, і це зрозуміло, що це летіло там зі сторони Росії. Типа таке вже не помітить. Ну, я просто не знаю, типа, якщо на це вже Європа не зреагує. Аеропорт Жешува тимчасово закритий через незаплановану військову активність. Польща підняла на підмогу літак Д Р Л О Saab триста сорок. Я, ну, я не знаю, що це за літак, але, напевно, це щось потужне і дуже мощне. Тож прикріпляю знов карту, як воно тут летить, і щось спробую вам якісь новини тут подобавляти. Б П Л А увійшли на п'ятдесят кілометрів у територію Польщі. У відповідь у небо піднялись літаки Словаччини, Угорщини, Румунії та Нідерландів. Пахне третьою, да? Але глянем, глянем, глянем на їх реакцію. Ви ж бачите, вже не перший раз залітає в Польщу, вже не перший раз взривається в Польщі за цей час, але щось вони нічого, ну на таке вже не зреагувати. Русские ударные дроны один за другим залітають в Польщу. Бессильное НАТО підняло авіацію. Розумієте, що відбувається? Я зараз буду слідкувати за цими всіма новинами. А ви, будь ласка, будьте дуже обережні, особливо в Кракові, особливо, якщо ви прямо зараз бачите це відео, там а, основна їх частина, як пишуть, летить на Краків. Тому а, будьте обережні, пильнуйте зараз за своє життя.